Христос воскрес! Ми насправді є щасливі люди, що знаємо Його, що знаємо те, що Він робить, розуміємо Його волю на своє життя, хоча не завжди ми це так досконало розуміємо, але принаймні приходимо в церкву, щось чуємо, далі слова проповідників, слова пісень нас наставляють, направляють в якесь певне русло, що потрібно робити далі, як бути далі, і ми потихеньку вчимося. Ніхто відразу не може стати дуже духовним, дуже обізнаним, але поступово, переходячи з сили в силу, з віри в віру, ми виростаємо на спасіння. Царство Боже написано, віднині силою береться. Ти не можеш отак просто жити і попасти в Царство Боже. Царство Боже силою береться. Потрібно певні зусилля прикладати для того, щоб щось зрозуміти, для того, щоб щось тобі прийшло на думку, для того, щоб щось змінити, треба щось робити. Треба працювати над собою, треба працювати над тим, що нас дам, нам так деколи не просто дається. Я буду читати текст із Божого Слова. Ще ми будемо йти до самого спомену. Сьогодні, брати, всі, дякую вам, брати, за те, що ви всі згадали про цей час, згадали про, про, цей, про цю подію, коли Ісус Христос був розп'ятий за нас, коли Він дійсно поклав за нас самого себе, своє тіло дозволив знівечити заради того, щоб ми жили. Ми жили краще, ніж ми жили дотепер. І, знаєте, я одного разу наткнувся на одне таке відео в соціальних мережах, де церква одна така прогресивна каже, що свято спомену. І ми насправді ми не можемо назвати спомин свято. Тому що спомин – це є спомин смерті. Ми згадуємо. Ми згадуємо. Є свята, і свята є для того, щоб ми тішились. Є свято Воскресіння, є свято Різдва, коли ми тішимось, коли ми... А ми бачимо, що тут згадування, тобто спомин, це є серйозні речі, які мають нас занурити, зрозуміти ціну, яку Бог заплатив за нас. Це є серйозні речі, і я надію, що з Божою допомогою ми хоча б трошки в це вникнемо. Я читаю текст із Божого Слова, Декілька віршів прочитаю і хотів би, щоб ми трошки пороздумували, хто такі ми, хто такий Ісус і що робиться з людиною, яка приходить до Ісуса. Оце дуже важливо, декілька віршів описують якраз про цінні речі, які нам сьогодні дуже і дуже потрібні. Перше соборне послання апостола Петра з другого розділу, з двадцять другого до двадцять п'ятого написано так. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений він, не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам поніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та, та для праведності жили його. Ранами ми вздоровилися. Ми бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна наших душ. Отакий текст є сьогодні перед нами, і я хотів би трошечки, щоб ми на рахунок нього пороздумали. Перше, що говорить Біблія, хто такі ми? І Боже Слово нам пояснює, що ми заблудші вівці. Ви знаєте, був час, тому що от вівці для нашого українського народу близькі хіба десь там в Карпатах. Вони там є. А тут, в нашій місцевості, побачити вівцю, хіба до цюрка на ферму підете. Там побачите. А інакше, ну, нема тут овець. Але я пам'ятаю, як мій дідусь, насправді, ще з, від, від часів свого діда перейняв вівці, і в нього постійно були вівці. І коли мені було, я був таким молодим хлопцем, ми їздили туди пасти вівці. І ви знаєте, що вівці насправді це тваринки, свійські тваринки, дуже мирні. Вони, вони дуже слухняні, вони ведуть себе дуже гарно, вони ведуть себе, вони тримаються завжди купи. Якщо, наприклад, ти пасеш корови, то вони розходяться, ходять собі. Я пам'ятаю, навіть коли я пас корови в себе вдома, то в річка в нас була, вони навіть і річку переходили і йшли десь собі там і так далі. Вівці – це зовсім інше. Вівці завжди тримаються купки, і одна є особливість, що вівця завжди йде. Вона пасеться, і вона завжди йде, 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 йде. І, друзі, є велика різниця між овечкою, яка пасе в стаді, і між заблудшою овечкою.
І ця різниця, знаєте, в чому полягає? Тому що якщо овечка заблукала, вона відразу починає дуже голосно блеяти, дуже голосно кричати. До того вона паслася, їй було добре, вона була вкупі, і вони отак ідуть одна між одну, що навіть нічого не видно, а пасуться і, і рухаються далі. І тільки як одна із овечок відходить від стада, щось десь вона запаслася і не туди пішла, вона починає голосно блеяти і вже починає не йти, а починає бігти. І ото її біг заганяє її в кущі, заганяє її оця така паніка. Ця така паніка, вона заганяє її хто зна куди. Друзі, і дивлячись на життя людей без Бога, воно щось подібне. Людина починає бігти, вона починає щось шукати, вона починає шукати собі потіху в певних якихось речей, залазить в алкогольну залежність, залазить в наркотичну залежність, залазить в різні речі, залазить в якийсь бізнес, потім не може з того вийти. І, і насправді Боже Слово символізує, що людина, яка живе без Ісуса Христа, це як заблудша вівця. Це постійно в паніки, це постійно в якихось таких речах складних, яких ти не можеш розібратися. Оце є життя без Бога. І ті, хто переживав це, ті, хто розумів і був в тому, це дійсно таке життя. На одну роботу пішов, не вийшло, на другу, на третю. І ти женеш, і ти не знаєш, куди женеш, ти не знаєш, куди ти йдеш, а тобі хочеться десь летіти, щось робити, кудись йти, але толку воно не приносить. Знаєте, чому не приносить? Бо толк приносить тільки зустріч з Ісусом Христом. Толк в життя людини тільки приносить зустріч з Ісусом Христом. Хто такий Ісус Христос? Ми зрозуміли, що ми вівці заблудші. Якщо ми без Бога, то ми вівці заблудші. Хто такий Ісус? І де характеристика Ісуса Христа? Не вчинивши Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Такий Ісус. В Його житті гріха не було. Але попри те все, маючи різні моменти, складні моменти з людьми, якими він жив, з якими він, яких він, можливо, десь вказував їм щось, можливо, десь виганяв бичем навіть. По-різному було в житті Ісуса Христа. Але попри те все, не було в ньому підступу. Написано, коли він був лихословний, він не лихословив взаємно.
І слово лихословив ми всі розуміємо, це слово з двох, два корені мало. Лихе слово. Коли на Ісуса Христа говорили лихі слова, брудні слова і так далі, написано, що Він не відповідав взаємністю. Оце такий Ісус Христос. Написано далі, що а коли Він страждав, то не погрожував. Недавно у нас був один брат на центрі, слава Богу, його нема. Але коли йому щось не подобалось, коли десь задівали його я, він починав всім погрожувати. Починав розказувати, що він з кожним зробить. Я розумію, друзі, що цій людині працює точно не Дух Ісуса Христа. Є написано конкретно, коли Він страждав, Він не погрожував. Навіть коли Ісус Христос страждав, Він не погрожував. І далі написано, але передав тому, хто судить справедливо, тобто своєму Отцю. І Бог Отець, Він судить по справедливості. Своїм тілом Він підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили Його. Ранами ми вздоровилися. І Боже Слово нам говорить про Ісуса Христа як про особистість, яка відрізнялася від всіх людей. Про особистість, яка робила все навпаки. І на перший погляд, здається, коли Ісус Христос висів на дереві, це здавалося, що Він слабкий. І деколи нам здається, що якщо нас хтось там задів, і ми нічого не відповіли, то ми слабкі. Але Ісус Христос, насправді, Він сильний. Тому що через оці речі ми можемо бути Його ранами оздоровлені. Через те, що Він не проявляв себе, через те, що Він не погрожував, через те, що Він не відповідав взаємністю при лихослів'ї, через оці речі ми сьогодні можемо бути ранами Його оздоровлені. Це є серйозні речі. І слідуюче, друзі, що робиться тоді, коли заблудша овечка, коли я, як заблудша овечка, приходить до Ісуса Христа? І на основі цього тексту, що має відбутися? Перше, ми маємо вмерти для гріха. Про це є написано в тексті з Божого Слова. Ми маємо просто вмерти для гріха. Друзі, це, це досить непроста річ, тому що вмерти, вмерти для гріха, це означає, що гріх нас не має чіпляти.
Він не має, він не має нас рухати. Я недавно проповідував на похороні, і коли проповідував на похороні, замітив, що проповідь чіпляла всіх, крім одного, того, хто помер. Він був мертвий. І один брат там проповідував, розказав одну таку слізну історію. Всі так плакали, і я в тому числі плакав, тому що, знаєте, на похоронах така обстановка. Я подивився на це мертве тіло і дивлюся, він не плаче. Чому не плаче? Мертвий, його, його не чіпляє то. І я розумію, друзі, що для того, щоб нам померти для гріха, оці гріхи, які навколо нас, вони мають нас не чіпляти. Це не проста річ, це не просто цього досягнути. Але написано, що коли отака блудна овечка, загублена овечка звертається до Ісуса Христа, то це можливо. Це Боже Слово говорить. Слідуюче, жити для праведного життя, жити для Ісуса Христа, жити для того, щоб жити, жити для того, щоб Бог в нашому житті був прославлений. Друзі, і ми маємо розуміти, що це покликання. І коли блудна овечка приходить до Ісуса Христа, який великий, який сильний, який вміє змінити наше життя, то в нашому житті обов'язково ми захочемо, ми захочемо жити для Нього. Ми захочемо жити, жити для того, щоб бути праведним, жити для того, щоб жити так, як Він жив. Це, це є річ, яка невід'ємна для того після зустрічі з Ісусом Христом. Слідуюче, що ми маємо розуміти, що ми Його ранами оздоровлені. Коли людина, будучи блудною овечкою, приходить до Ісуса Христа, то вона стає ранами Його оздоровлена. Ви знаєте, я недавно, наш брат Андрій зробив собі якісь там аналізи. Я коли дивився ті аналізи, а там майже все в нормі. Я пам'ятаю, у мене є фотографія, яким він приїхав до нас, і я думав, що там взагалі після його життя такого, там не може бути нічого в нормі. Але, друзі, ранами його ми оздоровлені. Ранами його ми оздоровлені і тілесно, ранами його оздоровлені ми і духовно, тому що тільки його рани можуть нас оздоровити. Ми маємо це пам'ятати. І слідуюче, що, що відбувається? Останнє, що відбувається, Ісус Христос стає опікуном. Ісус Христос стає опікуном наших душ. І про це якраз написано. Та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Він стає нашим пастиром, і Він пасе наші душі. Він стає опікуном наших душ. І послухайте, немає нічого кращого, ніж мати такого опікуна. Немає нічого кращого, ніж дійсно відчувати оцю опіку від самого Бога. Тому хай Господь дійсно нам допоможе. І ці речі ми всі зрозуміємо. Петро каже, не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс наші гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми оздоровилися. Я думаю, зараз буде правильно і буде добре нам подякувати Богу. Те, що ми маємо до кого прийти, маємо кому все розказати. Ми маємо до кого прийти і знайти прихисток нашим душам, нашому життю. Це важливо. Ми маємо оці рани Ісуса Христа, через які ми можемо бути оздоровлені. Це Його милість і це Його благословіння, які, я вірю, вони дані для нас, для кожного, для кожного з нас. Давайте ми зараз встанемо, помолимось, подякуємо Богу і попросимо, щоб Бог благословив далі цей спомин, який ми